Вітаю всіх у своєму селі на Полтавщині. 8 березня, морозяний сонячний ранок, зате ясний, світлий після двох похмурих і темних днів. Скажу відразу свою думку відносно святкування 8 березня. Я вважаю, що жінку потрібно шанувати щодня, увесь рік. Але не відмовлятися ж від подарунка, тим більше ось така гарна квітка. Каланхоє Блосфельда з махровими квітами. У мене є, але рожевий із простими квітами, а такого не було. І я дуже задоволена, поставила і милуюся. Коли сама в хаті вечорами переглядаю фільми і дивлюся на квітку. І на душі веселіше, не так сумно самій. Друзі, я трохи занедужала, останніми днями майже нічого не фільмувала, а сьогодні вийшла на подвір'я і ледь не впала. Стою, дивлюся і не знаю, чи плакати, чи сміятися. Ви запитаєте, а що це було? Відповідаю, взимку син взяв шмат повсті. Як відомо, це добрий ущільнювальний теплоізоляційний матеріал і утеплив вхід у будку для Умки. Ну, тобто такі собі двері зробив, чи штору, по-іншому сказати. І от, поки була зима, він спочатку продрав посередині, виглядав туди, як у віконечко, а вже ближче до весни оце взяв, зовсім розідрав. Ну ж бо, прибирай, Умка. Та яке там прибирання, каже Умко. Коли останніми днями я його вже не відв'язую на ніч, то він оце стрибає, йому хочеться бігати, гратися, тому що почав шкоду робити, повигрібав мені тюльпани, інші квіти. Ну, це ж краса скоро буде, а він мені таку шкоду робить. Тому останніми днями вже не відв'язую його. Немає вже шторки на дверях, огляд у собаки аж на вулицю. А на вулиці сьогодні гарно, таке високе небо, сонячно, ялини, шовковиця. Ось високий горіх у садку, акація сусідів, дуб наш, ще один горіх на подвір'ї, акація своя, ну і ялини, звісно, їх далеко видно.
Посадив колись батько, таку пам'ять про себе лишив. Тут уже листя повигрібала, обрізала, кущі, дерева ще не оброблені, дуже сильні вітри віють, і, як я вже казала, останніми днями майже нічого не робила, трохи занедужала. Отак вийду, трохи по садку пройдуся, подивлюся, скільки ще роботи треба зробити. Ой, колись робитиму. Пакети целофанові, які прив'язував син, щоб зайці не гризли дерева, ще не знімали. Я хотіла зняти, але син сказав, нехай ще побудуть. Оце ось яблуня колоновидна, вона у мене вже дуже стара, там її треба обрізати, тому що всихає щороку. Ну, там яблука ще є, але вони ж недовговічні, як ви знаєте, а у мене вона і так уже давно росте. Тюльпанчики виходять. Оце подивіться. Тут була цибуля і самосійні помідори. Їх там сила селенна була, скільки я збирала, ще й залишилося. От тому я й не заморочуюся з розсадою, парника немає, висіваю прямо в ґрунт і помідори є. Друзі, можливо, хтось скаже, що останнім часом мої відео стали нецікавими, але я скажу, що мій канал не розважальний, не кулінарний, а такий про життя в селі. А воно буває різним. Адже в житті ніколи не буває або все добре, або все погано. Завжди є час для радості, є час для смутку, і перше, і друге є невід'ємною частиною нашого життя. Я дякую усім, хто залишається зі мною, дякую усім за підтримку і хочу сказати, ніколи не відпускайте від себе думку, все буде добре. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.